Алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя, алілуя, алілуя. Так є воля Отця мого, щоб кожний, хто вірить у Сина, мав життя вічне, і я воскрешу його останнього дня, говорить Господь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. І куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Тома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Це є слово Господнє. Слава
Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.
Хто має як, сідайте, ще bardzo, віддихайте собі.
Так я закрывать?
А поки що да.
Да?
Так, кохані любі в Христі, сьогодні в Євангелії ми читаємо 14 розділ Йоанна, і пан Єсус говорить зі своїми учнями: я йду приготовити вам місце, і це теж називає оселя. Місце, оселя, будинок, помешкання. Правда є така, що кожен з нас цієї оселі потребує в житті, і це є щось нормальне, що людина має хату, якесь приміщення. Сідайте, пані начальник. Так.
Начальник.
Прошу bardzo, щоб ножки не було.
Є.
Так, і дивіться, перш за все, коли ми говоримо про оселю, про хату, про помешкання, то Треба сказати, що Бог, коли хотів спасти людину, а людину Бог, як сотворив, то її відразу, можна сказати, уприділив в цьому світі. Да? Не було так, що сотворив людину, нічого не було, і потім почав щось там створювати. Створив небо, землю, природу, ріки, ліси, поля, городи, скажімо, все, що є, звірі, птахи, тварини. О, пса, щоб хазяїна пільнував теж. Все було готове, так? Все було готове. І це є наше помешкання. І щоб Бог прийшов нас спасти, Він теж, по-перше, що зробив? Воплотився. Ісус Христос прийняв людську природу, і це була оселя Божа. Тому ми знаємо, що перший храм, який взагалі є для Бога найважливіший, це людина, кожен з нас. Можна сказати, це костюл сидить один, другий костюл. Це все храм Божий. Тому що у вас в середині, в мене, у вас є душа, і вона є розміщена в тілі людському. І навіть вчені, вони не можуть до кінця сказати, де ця душа є. В оці, в вухові, в носі, в серці, де вона є. Так? Людина вмирає, ніхто не знає, звідки ця душа виходить. В тілі є душа. Так? Бог нас так сотворив, дав нам цю можливість, щоб ми жили в ласці Божій. І тому сьогодні ми, по-перше, розуміємо, що Ісус став людиною, оселився між нами, і для того, щоб нас спасти, Він хоче нам дати можливість зрозуміти це спасіння. І тому ми, як молимося Ангел Панський, ми кажемо, а Слово сталося цялим і замішкало між нами. Так? Часом хтось каже, що мішкало колись, бо так було, Ісус був на землі. Але правильно теж сказати, що замешкало, бо вже ніколи не перестав Ісус бути теж людиною. Будучи Богом, назавжди теж стався людиною. Це про помешкання йдеться. Так само ми потребуємо якогось такого притулку тут на землі, якоїсь хати своєї, в сім'ї, в родині, десь мати свій куточок. І тому теж Господь каже, так само є в небі, коли ви підете до неба, я теж вам приготовлю там помешкання. Ми знаємо, що це є духовний світ, і там інші правила, як нам тут здається на землі, але Господь так, щоб ми зрозуміли, каже, дасть нам цю оселю, це перебування. І сьогодні ми збираємося на цвинтарі і теж маємо перед собою ці могили, нагробники, тут спочивають наші рідні. І правильно, що ми кажемо, що тут вони спочивають, чекають на Воскресіння, але теж дуже правильно буде сказати, що це є місце їхнього змертвих встання, їхнього Воскресіння, бо звідси вони тут воскреснуть. Тут є їхні тіла, ми тут їх захоронили, Приходимо, молимося, хто ще є з родини, опікується, і звідси кожен з нас буде бути воскреснутий. Так? І навіть я собі так думаю, от я навіть вже ксьондзам казав, як я колись помру, то мені треба написати на гробі, бо часом то пишуть, так, тут спочиває там отець Лаврентій. Я кажу, тут напишіть, що тут і воскресне отець Лаврентій. Чого? Тому що, ну, на що вмирати, якщо нема життя вічного, так? Ну, напишуть, як схочуть, правда, це таке, але щоб ми мали таку свідомість, що це є місце нашого Воскресіння, так? От тут, де люди моляться, освячена земля, ми будемо теж окроплені водою свяченою на кінець служби, посвятимо цю воду. І, по-перше, що ми є храмом Божим, а по-друге, що це є оселя, де ми будемо перебувати, щоб Бога зустріти. І правда є така, щоб цим життям вічним жити, щоб Бог міг перебувати в нас, тому ми йдемо до сповіді, йдемо до причастя, і не тільки в костілі, десь в табернакулі, там сховано в стіні, в гарному ящичку золотому є комунія, але ця комунія, це причастя, воно має бути в нашому серці. І тоді ми знаємо, що ми Бога прийняли, що ми Богом живемо, і що ми, люди слабкі, немічні, є сильні Богом, і що це Господь нам дає. Так, тому сьогодні, коли ми молимося за померлих, так насправді ми молимося теж і за себе, бо ми, може, так, привикли за цих душі померлих молитися, але дивіться, що правда є така, що багато з них вже є святими, просто ми не знаємо, хтось так жив, хтось собі заслужив, за когось вже так вимолили, що ця душа може вже бути в небі. І вона є святою, немає її намальованого цієї людини на образі, на якійсь іконі, в храмі, в костілі, в церкві, але вона може бути святою. І це не є помилка прийти на гріб там тата, мами, бабці, дідуся, так, і просити, помолись за мене до Господа Бога. Бо вони можуть за нас молитися, вони не можуть собі допомогти. Собі вони допомогти не можуть, так, бо не мають такої можливості. Але от за когось вони просити можуть. Так, тому ми сьогодні молимося за них, молимося через них до Бога і просимо, щоб вони заступалися за нами перед Господом Богом. Тому можна через тих померлих просити Бога, так, прийти на гріб, так, чи вдома, коли ми молимося, і можна просити там бабцю, дідусю, попросив Бога за мене, бо от така справа, бо там якась ситуація вдома, і вони будуть молитися. Це вже є молитва того костьола прославленого в небі. Ми ще подорожуюча церква, така паломників, але вони вже є храмом Божим, церквою прославленою. Ось. І тому ми, коли приходимо на цвинтар, ми собі розуміємо, що це є місце святе, Це є навіть місто, скажімо, такий город святих, де тут перебувають ці люди, які чекають на спасіння, на вічне життя. І ті, котрі вже дочекалися спасіння, котрим Господь подарував, вони вже за нас моляться, вони вже нам допомагають. Тому сьогоднішній день це теж є така подяка за них. Дякуємо за життя, за історію життя наших батьків, за наших родичів, за те, що Господь нам дав життя в такій, а не іншій сім'ї, що ми це більше чи менше розуміємо, але сьогодні хочемо за це Богові дякувати. І правда така, що ми постійно вмираємо, так скажемо, кожен з нас тут присутній є хворий на смерть. Так? Не раз хтось там каже, а ви що, слабий? Я кажу, да, слабий на смерть, я колись умру. Але вони вже не повмирають, ці померли, вони вже живуть. Вони вже, все, нема, вже вони смерті не бояться. Ми ще вмираємо, а вони вже живуть вічно. Тому нам варто просити Бога через них, через цих наших рідних, щоб вони нам випросили щасливу смерть з Богом, з молитвою, в сповіді, в причасті, щоб ми теж були поєднані в сім'ї, в родинах. І це є щаслива смерть. Так, це дуже важливо, щоб вміти гарно приготуватися на це споткання, на цю зустріч з Богом. Тому сьогодні, молячись за померлих, теж просимо Бога за нас, щоб ми могли приготуватись до цього моменту. Очевидно, по-людськи раз боїмося, раз ні, бо це ми люди, але щоб ми не мали такого остраху, так? Тому що цей момент прийде, і щоб ми були такі умиротворені, втихомирені, поєднані з цією думкою і ситуацією, і Бога могли запросити, так? Запросити Бога, який приходить, бо тут можна, знаєте, можу годинами вам розказувати різні свідчення людей, які вмирали, бо їхні родичі там розказують, як хтось там помирав, але навіть скажу, от моя бабуся, коли вмирала, то казала до мами, каже, ходи, будемо прощатися, бо за мною вже Матка Боска прийшла. Мама каже, а де вона? Каже, то як я бачу, а ти не бачиш. Так, і є такі моменти, що Бог дає ласку Божу, що люди бачать, що за ними святі приходять, так? І це не є якась видумка, так? Тому теж, або таких знайомих одна сім'я в Польщі, в мене є там монах, брат такий, він не був ксьондзом, був братішком, брат Войтик, він помер, і так цікаво виходить, що от люди приходять на його гріб молитися, і чудеса творяться. Він не є оголошеним святим, допіру в костілі думають, може збирати якісь свідчення чи просьби, навіть у вас можу заохотити, щоб ви просили через брата Войтика молитву свою. І дуже багато чудес відбувається. І що цікаво, він якось так духовно промовляє до своєї рідної сестри, яка живе, працює в лікарні медсестрою. І Коли мав помирати їхній тато, то він, цей брат Войтик, якби так появився, прийшов до цієї сестри і каже, ми вже приготовили святих, вже молитву, вже кадило розпалили, і ми просили Божого милосердя, щоб Господь взяв його до себе до неба. І каже, коли вони закликали ксьондза, прийшов священник, посповідав, дав комунію святу, і вони почали молитися коронку, то на другій чи на третій цій десяторці коронки тато каже, такого дивився, дивився, закрив очі і помер. І каже, перед ними тримали їх за руки ще, знаєте, і це вже є, що ці святі в небі, вони готуються на нашу зустріч. Це не є так, що вмер, бо не мав що робити, та й вмер. Там ціла, можна сказати, процедура, цілий праздник, свято є, коли нас зустрічають, але щоб ми були готові. Оце є важливе, так? Щоб ми приготувалися на цю зустріч з Богом. І тому сьогодні на цьому святому місці, молячись за померлих, теж молімося за нас, щоб ми насправді були готові прийняти Бога і з такою любов'ю, з вдячністю за дар життя могли колись перейти з землі до вічності. Амен. Święty zapłacia i będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Богу Віку.
Беріть географію, я того вірю в Бога читати. Я мушу читати, бо я по-польськи ся навчив, то я не знаю. Мушу з вами тепер перевчатися, де воно тут. Вірую в Бога. Ні, це не то. Знаєте на пам'ять вірю в Бога? Давайте ви моліться, я буду вас доганяти. Вірую в єдиного Бога, Отця
Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа нашого Ісуса Христа,
Сина Божого єдинородного, Отця рожденного перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного,
від Отця рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, В єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
То тепер вознесімо до Бога наші інтенції, зробимо так, що хто би хотів помолитися за якусь інтенцію, за свою родину, за живих, за змерлих, за країну, за родичів, то скажіть свою інтенцію, в кінці тебе просимо, будемо просити всі разом, вислухай нас, Господи. Татуня, за кого помолитись, скажіть. Ну, думай.
За тата, за маму. За всіх.
За родичів, добре. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Хлопчики, давайте ви за кого хочете.
За родину.
За родину. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Синочок, кажи.
За всіх.
За кого?
За всіх.
Нас тут. Добре. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
За всіх військових, за мир для України.
Тебе просимо, вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи.